Те, що ми називаємо з вами любов'ю до себе, дуже часто просто загорнуте насильство над собою. Ти кажеш собі, я працюю над собою, я дисциплінований, я йду до цілі, після Нового року особливо, да? А тіло вже тиждень бунтує. Ти не спиш нормально, в тебе тошнота від твоїх планів, які ти сам собі поставив. І замість сили в тобі тільки напруга, напруга в тілі, прям все скручує, тобі некомфортно. І це відео не про те, як себе пожаліти, не про те, як себе змусити. Це відео про найтоншу межу між самопідтримкою і самозрадою. Бо тіло не бреше. І воно першим каже «стоп». Я не витягую, я не люблю, я не можу. Якщо ти хоча б раз відчував, що дисципліна висмоктує з тебе життя, залишайся до кінця цього відео. Бо тут буде сильний розбір, який повертає опору всередині тобі. І напиши в коментарях в кінці відео щось на кшталт «Я відчуваю себе» або «Я повертаю опору собі», або «Я більше не буду ламати себе під маскою розвитку». І це не просто слова, це твоя відмітка. Відмітка як символ, що ти вибираєш новий рівень контакту з собою. Лайк, якщо тобі близька тема саме самодисципліна, саморуйнування і саможалість, і підписка, бо далі буде ще глибше. А зараз поїхали і починаємо нашу важливу тему. Є одна фраза, яка давно крутиться в моїй голові. Тіло не бреше. Хм, можливо, чули таку. Можна собі придумати мільйон пояснень, чому тебе треба пересилити, чому, ну я ж стараюся для себе, або чому, ну так має бути, бо так треба, але тіло, воно завжди говорить правду. І саме в ньому відповідь на головне питання, яке ми сьогодні будемо з вами розбирати. Як відрізнити любов до себе від насильства над собою? І це не просто філософське питання, це точка розлому, де все ламається. Бо саме тут більшість людей втрачають себе. Наш мозок – геніальний маніпулятор, дуже геніальний. Він може пояснити все, все, обґрунтувати будь-яке треба, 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 треба. І навіть назвати насильство над собою саморозвитком. Типу, ну я просто дисциплінований, це сила волі. Якщо себе не змусиш, то нічого й не буде. Але тіло не ведеться на цю історію. І саме воно нам перше сигналізує, коли ти вже не в контакті з собою. Як це проявляється? Хм. В грудях здавило, паморочиться в голові, пропадає апетит або навпаки, тебе тягне дуже сильно заїдати все поспіль. Зранку важко встати. Або ніби ти все робиш правильно, радості нема.
Це тіло тобі говорить: ей, братчику, це не любов, це примус у гарній обгорці, я не витягую, ей. І дуже часто люди плутають любов до себе і насильство. Думають, що любов до себе – це бути дуже м'яким або занадто жорстоким. Або що дисципліна – це як батіг, який має лупити мене по плечах. Але це міф. Насправді дисципліна буває різною. Є три рівні. Перший рівень – це зовнішній тиск. Треба. В тілі це напруга, стиск, протест. Результат – вигорання і зрив. Другий рівень – це внутрішній батіг. Ти б'єш себе ним по плечах. Я недостойний, поки не зроблю, я маю доробити все до кінця. В тілі самознецінення і жорстокість. Результат – перфекціоналізм. І третій – тілесна співпраця. Я вибираю це, бо це про мене. В тілі потік, контакт і ясність. Результат є зрілою силою. І саме третій рівень – це справжня любов до себе. Це не «мені можна все», це не «ой, треба через силу». Це стан, де дисципліна народжується всередині і балансує тебе, а не нав'язується ззовні або зверху. Розповім приклад. Клієнт приходить до мене і каже: я хочу поставити собі цілі, бо інакше я розкисаю. Мені треба структура, мені треба дисципліна. Але при цьому його тіло тотально в бунті. Його нудить, коли він взагалі починає думати про свої цілі. В голові паніка, а в тілі ступор. Чому так? Бо він не вибудовує опору, а він імітує опору. Це дуже важливо. Зараз трішки ремарка. До речі, якщо ти хочеш не просто подивитися це відео, а справді будувати свою самооцінку, приєднуйся в мій закритий телеграм-канал, який називається «Фундамент самооцінки». І це не якась чергова мотиваційна група, а місце, де я дійсно даю важливі точні практики і розбори, де є класні типові ситуації, на які ти можеш поглянути, відповіді на болючі питання про твою самоцінність, впевненість і саморозвиток. Там є важливі міні-курси, там є важливе оточення, важливі практики, і ти заощадиш купу часу, який би витратив на безкінченні психологічні відео в TikTok і гроші, бо вартість підписки дійсно невелика і доступна кожному. Повір, тобі дійсно це допоможе. А знання, які ти отримуєш, це якби, ну, вважай, що ти кожен день по п'ятнадцять хвилин можеш сам собі пояснювати, або я в твоєму телефоні кожен день по п'ятнадцять хвилин пояснюю тобі якусь цікаву важливу тему, що відбувається з тобою, як це виправити, як це про тебе. Уяви, ти відкриваєш телеграм-канал і замість трешу ти отримуєш чіткий меседж, який повертає тобі опору і силу, і ясність. Це як мати в кишені інструкцію до себе. Тому переходь за посиланням під відео і приєднуйся до закритого телеграм-каналу «Фундамент самооцінки», бо фундамент будується не в голові, а в щоденній дії про себе і над собою. Це важливо.
Ну, а зараз ми продовжуємо по нашій темі. Контроль. Що таке контроль? Давай про це поговоримо з тобою. Угу. Контроль – це спроба дати собі відчуття стабільності, але не через внутрішню силу, а через зовнішні костилі. Цілі, графіки, планери не мають сенсу, якщо під ними нема живого контакту з собою. І тіло тобі про це говорить. Тошнота. Тіло не хоче їсти цю ідею. Паніка. Тіло боїться знову бути покинутим. Ступор. Тіло заморожується, бо не довіряє більше тобі. Ти ведеш його не туди. Щоб це краще пояснити і собі, і своїм другам, колегам, можеш взяти, до речі, цю ідею і на наступній перерві пояснити це своїм друзям, знайомим. Прості терміни, які потрібно розрізняти і бачити. Перший термін – це тілесна відраза. Це коли тіло відторгає ідею не через лінь, або вона насильницька над тобою. Друге – фальшива мотивація. Ціль не йде зсередини, а вона нав'язана, наприклад, щоб довести щось мамі або бути успішним своїм друзям, колегам. Токсична самодисципліна. Примус до дії, який ігнорує ресурси мого тіла. І ще один термін – інтуїтивна дія. Коли дія народжується саме з ясності, а не з примусу. І нервова система як гід, ми вчимося слухати. Тоді це є справжній виклик, чи це є перенавантаження для мене. І тепер давай розглянемо з тобою дійсно практичний спосіб перевірки. Ти можеш сісти, зробити вдих, видих і дати відповідь на чотири моїх питання. Готовий? Давай. Моє тіло зараз дихає глибоко, якщо так, я в контакті, якщо ні, я в тиску. Я відчуваю зараз себе в безпеці, навіть коли мені нелегко. Так, це любов до себе. Ні, це загроза. Я можу зупинитись і не відчувати провину. Якщо так, це свобода, якщо ні, ти живеш під батогом. Я це роблю, бо люблю себе, чи хочу щось собі довести або іншому. Ось тут проявляється найглибше. Любов не потребує доведення. І це важливий критерій. І тепер найважливіше, якщо тіло каже «стоп», коли ти в любові і в тілі спокій, це інше. Але саме розширення і глибоке дихання, відчуття «я є, мені можна», рішення ці, вони народжуються зсередини, коли ти не в насильстві. Коли ти в насильстві над собою, тіло стиснуте, є тошнота, є напруга, є головний біль, з'являється думка «я мушу інакше, бо я буду ніким». І дуже важливо навчитися не тлумачити тілесні сигнали як слабкість. Це не лінь, це захист. Це тіло, яке тебе рятує, якщо ти працюєш з клієнтами. Або ти просто хочеш пояснити собі, ось тобі дуже проста класна метафора.
Твоє тіло як маленька дитина. Якщо ти кожен день тягнеш її в школу, коли вона плаче, пручається, кричить, це не любов, це насильство. Але якщо ти знаєш, що твоя дитина завтра може не хотіти йти в школу, але ти сідаєш, говориш з нею, чекаєш, поки вона заспокоїться, пояснюєш, і тільки тоді береш її за руку і ведеш до школи. Оце і є любов у дисципліні. Тобто любов – це не роби, що хочеш, і не тягнути через біль, бо інакше ти ніхто. А це стан разом, середнє арифметичне між ними, разом з собою, разом з своїм тілом. Любов до себе – це не дати собі все і не примусити себе зробити все. Це вміння йти з собою рука за руку, коли ти не переступаєш через себе, а вчишся чути, бачити і поважати себе. Як тільки людина починає слухати тіло, а не ламати його, вона починає діяти не з протесту, а з бажання. Не з «я мушу», а з «я хочу». І саме там народжується зріла сила. Не криклива, не та, яка має довести оточенню іншим або комусь з близьких, а справжня сила всередині. Якщо після цього відео ти все ще думаєш, що себе треба змушувати, бо інакше нічого не буде, або ще не втомився, або ще не готовий чесно подивитися на те, скільки років ти прожив не з любові, а з примусу, і це відео не дало тобі чарівної таблетки, і добре. Знаєш, бо таблетки знеболюють, а не лікують. Але якщо всередині щось зачепило і ти хочеш глибше, тоді настав час не просто дивитися відео, а діяти. Не заради лайків, а з того, що ти вибираєш себе. Тому прямо зараз запрошую підписатись на канал, запрошую поставити лайк, якщо було корисно, і напиши в коментарях свою відмітку як знак вибору. Напиши, що саме відгукнулося у відео для тебе. Так? І якщо ти ще не в клубі фундаменту самооцінки, запрошую, посилання буде під відео. Давай чесно, скільки ти ще будеш боротися наодинці, коли там вже є готові інструменти, готові практики і підтримка, і простір, де можна бути собою. Бути собою – це не соромно, а нормально. Тому до зустрічі або в клубі, або в нових відео. Давай!